Робила козацький чай, вона так називала. Ну, заварки в селі не завжди було. І вона так іде, знаєш, з цими, боже, з сікатором іде, там трошечки пару гілочок таких тоненьких смородини, трохи вишні, трохи яблуні. Щось там біля малини пройшла так само. От, і закип'ятила, і така темно-бордова, така жижа, ароматна. Ну, це з молодих гілочок, не зелених, а з коричневих молодих гілочок. Боже, як смачно і ароматно. Дуже любила таку, цей напій. Так, і <laughs> цей гачок, він більш гладенький, цей був гостренький. І гостреньким я могла дістатися до другої частини петлі, а з цим не можу. Тож змушена використати другий гачок. Наприкінці ряду ми пров'язуємо не стовпчик, а петлю підйому, яка була у нас замість стовпчика. І ось, щоб її підтягти, мені довелося використати ще один гачок. От халепа. Так, і пров'язуємо. Обов'язково крайню цю петлю пров'язуємо, щоб у нас був рівненький край. Це у нас петля, петля, ниточка. Ховаємо її у в'язання. Це початок нашого ряду першого. Сховаємо в'язання. Тож, дівчаточка, осінь, варите собі козацький чай, берете різних горішків, різних засушених фруктів. А якщо є а, смачно засушені яблучка, боже, яка смакота. Так, ой, як побіг, побіг. Бачила, побили десерт з млинців. Або ж робили десерт з млинців. Думаю, може спробувати. Спробуй. Перцю, це насіння перцю, поняла. Вкрала один чорнобривців. Суцвіття чорнобривців вкрала. Ай-яй-яй, шкодиня.
Ай-яй-яй. Ну, їх же там багацько, цих чорнобривців. Можливо, пташки б тобі й самі поприносили. Пташечки. Так, мені подобається хурма суха, оце тема. А я не куштувала. Колись мені свекров купувала, приносила, але щось так і не дійшло. Це смачніше і корисніше. Так, дуже смачно, чай вже набрид. Мені теж треба листя назбирати, руки не доходять. О, смородину пересадити треба. Палички теж треба. З кабачків насіння вибрати треба. Йой! З кожним вашим словом аж страшніше і страшніше. А яка декорашка з того насіння класна. А, літо, не сумуй. Юлічка, літо прекрасне, і осінь прекрасна, і зима прекрасна, і весна прекрасна, все прекрасно. От, як на мене, то осінь найсмачніша пора року, бо вже все дозріло і можна радіти. А козацького чаю дуже захотілося. Так, одна петля підйому, розвертаємо і за дві напівпетлі в'яжемо стовпчики без накиду. Це у нас третій ряд. Щось я цього разу зовсім повільно в'яжу.